Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами завжди я, Turbo Zhenja. Сьогодні у нас відео буде посвячене Windows XP Starter Edition. Ви всі прекрасно знаєте, що Windows XP вийшло 25 жовтня 2001 року. Windows XP було в таких редакціях, як Home, Home Edition, Professional, Home, Tablet PC Edition, Media Center, Embedded, Post Ready 2009. Було також Windows XP x64 для 64-бітних процесорів. Було також Windows, але через деякий час Microsoft випускає Windows XP Starter Edition. Саму урізану і дешеву варіацію Windows XP. В цій системі дуже діють жорстокі обмеження на оперативну пам'ять, на процесор діє обмеження. Дозволяється, допускається не більше, там, чекайте, мінімум 64 МБ, максимальний об'єм 128 МБ, хоча і на 500, максимум 512 тільки. Жорсткий накопичувач 40 ГБ. Duron, Geode, Sempron може працювати. Windows XP Starter Edition дуже має жорстке обмеження. Яке обмеження, я вам зараз покажу. Ось тут пише детальне обмеження. Ця система не може запускати трьох віконних програм не може одночасно. Також, що тут ще? Тут такі обмеження, що ти не можеш. Тут нема мережевого домену, ти не можеш підключитися до сусіднього комп'ютера, наприклад. Тут нема такого поняття, як обліковий запис. Тупо нема такого поняття. В цій системі іконки дуже великі. Їх тут не можна поміняти, їх тут не можна зменшити. Розширення тільки мінімальне, навіть якщо є драйвер на відеокарту.
Тут, я казав, обмеження на три відкриті програми одночасно. Я от коли от ставив Windows XP Starter Edition, мені писалось таку помилку. Не підтримуване обладнання. Я не знаю, як це мені пофіксити. Ось такий пуск в цій системі. XP Starter Edition розповсюджувалася в таких країнах, ну, розповсюджувалася в бідних країнах і тих країнах, що розвиваються, в слабих країнах. Індія, Індонезія, Таїланд, Малайзія, Бразилія, там, Туреччина і так далі. Ну, візьмемо там російський ринок, наприклад, український там. Дивіться, кажу, в країнах СНД продавалися піратські диски з Windows XP. І вже Windows була зразу активована. Ліцензія прям була вшита вже в диск. Ця редакція не була популярною, тому що вона була дуже обмежена. Я вам там покажу, які там є. Там є також є відеоуроки для тих, хто ще тільки починає освоювати комп'ютер.
Драйву. Миргородська, вмикай енергію, відчуй Миргодрайв.
Зараз ми подивимося, які там уроки є. Дивіться.
Перед вами учебные видеофильмы Windows XP Starter Edition. Они расскажут о том, как устроен компьютер и что вы можете на нем делать.
Давай, цікаво.
Чтобы сделать перерыв, переместите указатель мыши на панель управления просмотром и щелкните кнопку «Пауза». Для быстрой перемотки фильм вы просматриваете.
Добре, ми це вже зрозуміли, так що давайте по компу.
Слот Сіті.
Давайте дивимося.
Аппаратные средства – материальная, зримая и осязаемая часть компьютера.
Давай.
Возможно, этот компьютер не похож на ваш, однако основные характеристики у большинства компьютеров одинаковые.
<laughs> Мене це трошки насмішило. Одинакові характеристики. Тобто, виходить, якщо в мене комп'ютер на i7, то що, i7 всіх має стояти, значить.
Информация и данные с компьютера выводятся на экран.
Я це запам'ятаю. Добре. Так, інформація виводиться на монітор. Добре, я зрозумів.
Подобно телевизору, он показывает, что происходит с компьютером и как вы пользуетесь компьютерными программами.
Мы взаимодействуем с компьютером и вводим данные с помощью клавиатуры и мыши.
Зрозумів. Я то не знав, чим я то працюю, а тепер буду знати.
Клавиатура позволяет вводить в компьютер. Мышью можно выбирать объекты на экране. Он включает процессор, управляющий его
Так, процесор перше включає оперативну пам'ять, жорсткі диски.
работой, оперативную память для ускорения операций с информацией программ и файлов, есть динамики, позволяющие ему подавать сигнал. Итак, вы
А ну. Дивіться, от саме смішніше, як користуватися комп'ютерною мишкою. 2004 рік. <laughs>
Мышь, как и клавиатура, это средство взаимодействия с объектами на экране компьютера. Положите руку на мышь так, чтобы руке было удобно, а запястье слегка опиралось о стол.
Добре. У мене ось така мишка, блін, я зараз вам її не покажу.
Когда рука с мышью двигается по столу, стрелка на экране перемещается в том же направлении. Эта стрелка называется указатель мыши.
Дивіться, правда, правою кнопкою миші не можна вибирати там.
Как правило, у мыши есть две кнопки, левая и правая.
Да, я вгадав.
Большинство пользователей считает левую кнопку главной. Научившись перемещать указатель мыши на экране компьютера, для дальнейшего общения с компьютером освойте 4 основных действия мышью.
Окей.
Щелчок – наиболее частое из действий. Следующий.
<laughs> Ні, ну прикольно. Ой-ой, тут навіть є посібник цілий користуватися електронною поштою, малювання в пейнті. Давайте подивимося малювання.
Електричні ароматизатори повітря Airwick з натуральними ефірними оліями.
Блін.
До 120 днів роботи.
Давайте подивимося, як в пейнті малювати. Це уроки для тих, хто тільки комп'ютер освоює. Мені здається, що це бред робити ці відео. На комп'ютер можна і на звичайно простій вінді навчитися, на повноцінній. Не, ну, хоч вообще на Linux, хоч на Mac OS, хоч не знаю на що там ще. На Chrome OS можна.
Программа Paint позволяет создавать любые рисунки от простых до очень сложных в качестве и цветных. Рисунки могут быть черно-белыми и цветными. Их можно печатать, использовать в качестве обоев рабочего стола или вставлять в другие документы. Программа Paint предоставляет широкий выбор инструментов, инструменты для выделения или масштаба.
Ха, цікаво. Електронна пошта, екскурсія в інтернет. Ей. Це з чимось. Реально.
Тут і обмеження дуже такі діє. Ось підписники, пам'ятаєте ось це відео моє? Всім привіт, підписники, з вами, як завжди, я Turbo Zhenja. Сьогодні ми будемо ставити на віртуальну машину Windows XP Starter Edition. Що нам для того треба? Для того можеш. Дивіться, от у мене, пам'ятаєте, був такий глюк, що вона не хотіла у мене ставитися. І це навіть якщо плюнути на очі, то здається, ця система вроді така звичайна, хоч і з обмеженнями. Сюди абсолютно встають програми від Windows XP, любі. Ігри я не знаю. Ну, ігри можна грати. Windows XP Starter Edition тепер в Україні. А, тут об'єм оперативний дуже обмежений, 512 МБ, жорсткий диск 120. Ну, з Pentium не буде працювати технологія Hyperthreading. Ну, така, чесна версія. Знаєте, я перепробував все, і я кажу, що на цій системі, в принципі, неможливо робити. А це на китайській мові. Оце вже сервіс Pack 3, і там вже обмеження знялося. Можна виставити високе розширення. Але все одно обмеження на 3 програми зберігається. Все одно. Це сама дешева версія Windows. Windows XP Starter Edition. Це продукт для російського ринку, це продукт для Малайзії. Блін, це тяжко. Це для Малайзії. Та Малайзія, Таїланд, там такі в розвиваючі країни. Ну і в бідні країни. Але ця версія там ніколи не була популярною ні в нас, ні де. Цю версію тупо всі обходили стороною. І все. А також тут є вибрати мову, ця система тільки на російській є мові. Ось як виглядає диск Starter Edition. Бачите. Starter Edition обмеження кажу. Не можна запускати трьох програм і більше. В Windows Vista Starter та сама картина. Там також не допускає, там також теж діє обмеження на жорсткий диск, на оперативку діє Vista Starter. Але ми зараз про XP говоримо, але Vista Starter. Ну така, теж Vista, редакцій багато. Starter — це сама дешева версія, 1 ГБ тільки максимальний об'єм. Один процесор. Тут є обмеження на три програми. Не підтримується створення HD контенту. А так стартер не був 64-бітній версії. Думаю, це викрив. Aero нема в стартері. Ігор теж не має бути. Вже 256 ГБ, пам'яті 1 ГБ, SP2 має 2 ГБ. Також є Vista Starter ще має досі ще обмеження. От Windows 7 Starter ці обмеження вже всі зняли. По суті, Vista 7 Starter — це є Vista Starter, але просто там вже обмеження зняли. Vista і 7 Starter може відкривати необмежену кількість програм. По суті, не сама краща версія, вона така дешева досить. От у нас в Україні, знаєте, були популярні такі збірки, як Windows XP Зверь продавали. Піратські диски. Ось такі диски у нас продавалися. Були Windows XP Зверь, була також Windows XP Black Edition. Ну, багато збірок у нас було, хтось збірки закачував. Ну, так то, в принципі, виглядає нормально. У мене є нетбук, і там, кстати, Starter Edition сама ставилась. Windows XP. А знаєте, так то я скажу, що в принципі звичайний XP. Але Microsoft не знає для чого. Я думаю, що XP Starter Edition — це сама непотрібна версія за всю історію. Дуже обмежена. Неможливість підключитися до домену. Поняття облікового запису тупо нема.
На VMware я хотів поставити Windows Vista. Ні, Windows XP Starter, і там обмеження було. Ні, там воно не запускалося у мене, то система тупо улітала в синій екран смерті. Підписники, кому відео було цікаво, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім до нових відео, всім пока.